Дорогий Глібе, дорогі рідні, дорогі побратими і посестри, дорогі друзі, які зібралися на Михайлівській площі, і мільйони, які будуть це дивитися в соцмережах, по телебаченню. Велика кількість, які дуже добре знали Гліба, і велика кількість, які тільки зараз зрозуміють, наскільки був великий масштаб особистості Гліба. Героїв вбивають. Героїв вбивають з 14-го року. Як би це зараз не намагалися замовчати, заговорити, завідосити. Але герої продовжують і продовжать жити. Аж допоки мільйони українців будуть пам'ятати світле ім'я таких героїв, як Гліб. Всі ви знаєте, що з 14-го року Гліб Лінтяй пройшов 6 ротацій. І для мене він відкрився, коли я, як Верховний Головнокомандувач, зустрів командира підрозділу вогневої підтримки 10-ї гірсько-штурмової і одразу вже побачив масштаб особистості Гліба. Він був дуже-дуже небайдужий. І повна протилежність того, як він обрав собі позивний «Лінтяй». Бо йому до всього була справа. До війни була справа, до об'єднання нації була справа. І він це робив і як виконавець, і як поет. І де б не були ці концерти, чи в будинку офіцерів, де ми з вами бачилися, або 25 лютого в бомбосховищі, де ми формували територіальну оборону Києва в той час, як багато втікли. І це цементувалося Глібом. І на фронті, коли він ініціював проєкт постановлення відеоспостереження, яке рятувало і врятувало життя десятків українських бійців, І отут, 100 метрів звідси, біля суду, коли він привів десятки тисяч людей для того, щоб боротися з несправедливістю, в нього боліло серце за Україну. І продовжує боліти. І від нас з вами залежить, щоб ми продовжили справу Гліба. Продовжили бронеавтобуси з відеорозвідувальним спостереженням. І ви знаєте, як вони потрібні на фронті. Співали його пісні і слухали його пісні. Слухали його вірші, бо вони цементують нашу державу. І головне, продовжили його справу. Бити негідних агресорів, окупантів, які прийшли на нашу землю. Не захопити Донецьк чи Луганськ, вони прийшли на нашу землю знищити нашу націю, знищити наш народ. І тому не може бути компромісу між нами і ними, бо вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. І він дуже хотів жити. І тому ми беремо на себе зобов'язання, клятву. Ми продовжимо його справу і знищимо кожного ворога, який прийшов на нашу землю. Це є наша свята справа, і кожен буде робити все від нього залежне для того, щоб це виконати. Слава Глібу і слава Україні!